Тяне десь замути. Є, я не я, і ти не ти.
Є. І ти не ти. Є.
Від психоактивної речовини. Пам'ятай, другого шансу може і не бути.
Просто відсікай від себе тих, хто тяне ти замути.
Є. Я більше не хочу опинитись там, звідки прийшов. Бачити тверезо набагато краще, похер, що думаєш про мене ти, я своє знайшов. І радію тому, що я маю і куди дійшов.
Є.
Пролітає час нікуди, ніби поміж нас. Поки маєш шанс, бери максимум, іншим дай.
Іншим да.
Завтра буде новий день, та і він пройде, марно проживе життя, якщо жаліти себе.
Є.
Кардинально я поміняв своє життя. Тепер я бачу світло навіть де його нема. Слухати і чути абсолютно різні речі. Слова це лиш слова, вони обпікають, як із печі. Є, я не я, і ти не ти. Від психоактивної речовини. Пам'ятай, другого шансу може і не бути. Просто відсікай від себе тих, хто тяне десь замути. Є, я не я, і ти не ти. Від психоактивної речовини. Пам'ятай, другого шансу може і не бути. Просто відсікай від себе тих, хто тяне десь замути.
Є новий рік, всі радіють, я це бачу, тому я прийняв рішення і більше не табачу. Е, на рибусі я знайшов те, що раніше втратив. Я не хочу вже вживати, поняв, що то шляпа. А у мене у стакані вже вишневий сік. Все, що було раніше, я це все давно присік. Настала біла полоса в моєму житті. Андерграунд цей, братік, валить вуха всіх боків. Я коли писав цей текст, я дуже кипів. Мене рвало, здавалося, що аж на сім шматків. Але я зібрався і стартанув вперед. До рибухи, братік, в мене вже імунітет. Я не якийсь тобі Вася там з текстами модними, но і не скажем, що ми вродим, як вовки голодні, спітнілі після спорту. Башка гудить як треба, це блатний хопа, друг мій, значить, буде ракета, є. Я не я, і ти не ти. Від психоактивної речовини. Пам'ятай, другого шансу може і не бути. Просто відсікай від себе тих, хто тяне десь замути. Є, я не я, і ти не ти. Є, від психоактивної речовини. Пам'ятай, другого шансу може і не бути. Просто відсікай від себе тих, хто тяне десь замути. З Новим роком, друзі, всі!
Браво! Молодцы!